І ще одна команда. Перша сільська збірна, музичне домашнє завдання. Будь ласка.
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive.
Дай вам Боже всім здоров'я! Вас вітає перша сільська збірна, переможець першого фестивалю сільської бардівської пісні під назвою «Я співаю так, як Бог, мені півасік допомог». Так сталося, що Бог не дав мені голосу. Але оскільки в мене нема слуху, то я не знаю, що в мене нема голосу. І тому перша наша пісня як свідки Єгови. Зайде не до всіх, але постукає до кожного серця. Погнали! Я тебе запросила до себе на чай, і як тільки у ліжко стрибати, хтось нежданно у двері узяв і подзвонив, а ти здуру пішов відкривати. Вдінь труси, я благаю, вдінь труси. Ще раз почнемо з того моменту. Вдінь труси, я благаю, вдінь труси, може, з дачі то батьки. То батьки, вже плювати на труси, на балкон біжи, скачи. Багато хто питається, чого я ходжу з гітарою, якщо я не вмію грати. Ну, ви знаєте, важко ходити по Сихову беззбройним. Вчора, наприклад, іду я з гітарою, підходять до мене місні, кажуть: «Є пару монет?» А я витягую гітару і їм: «Голуби летять над нашей зоной». А вони кажуть: «О, та ти наш». Ну що ж, ви знаєте, мало що так понижує самооцінку, як зустріч однокласників. Особливо, коли в тебе були найліпші оцінки, а зараз найменша зарплата. Є такі, да? Наступна пісня про таких.
Коли назустріч однокласники мої усі приїхали на брендових авто, у когось беха, у когось новий мерседес, і їздять так, немов літають всі, так немов літають всі, тільки я один сиджу, як лох, бо я на чері, на червоненькім чері. Боже мій, як то встидно, де я таку знайшов. А я на чері, на червоненькім чері. Правду казала жінка, ліпше б ти пішки йшов. Анекдот. Сидять двоє в психушці, і один другому каже: «Арсеній, а ми точно все правильно робили?» А другий йому відповідає: «Не називайте мене не Арсеній, а Наполеон, будь ласка, Петро Олексійович». Зараз в цьому залі сидять люди і думають, да, любий дебіл може вийти на сцену розказати анекдот. Може, любий, розказав я. Наступна пісня, власне, про теперішню владу і про реформи. Суддя прокурора не буде судити, суддю прокурор не візьме за хабар, ДАІ водія може теж відпустити, причому в салоні страшний перегар. І навіть якщо в СБУ хтось напише, заява ота нікуди не дійде, бо якщо ми добре придивимось ближче, офігіємо би, бо насправді це все. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина і вся Україна з корупційним корінням, з корупційним гіллям. Багато хто мене питає, звідки в мене появляються акапельні пісні. Акапельні пісні – це ті, до яких я не зміг підібрати акорди. Наступна пісня акапельна.
Перенесіться десь в серпень, вересень і уявіть собі, що в той час твориться на селі. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по полю сусід мій іде. В нього лопата і мішки виглядають. Ось зупинився, де поле моє. Накопав мішок бульби, накопав мішок моркви, і ще троха цибулі і буряка. Я ж тобі, Стьопа, вірив як другу, і моя помста буде страшна. Місяць на небі, зіроньки сяють, підходить до Стьопи мій вівчур Мухтар. Він десь за зростом рівний, як Стьопа, і тихо на вухо шепоче йому: «Гав». Стьопа викопав моркву, буряк весь і бульбу, завіз всьо до мене, в підвал поскладав. Але Мухтар рішив, що то мало. Він взяв, запряг Стьопу і всьо поле зорав. Ну і на завершення, ви знаєте, хотілося б запровадити якийсь такий дуже сільський специфічний вид музики. Тому презентація нової пісні, яка, думаю, що ввійде в історію як сільський поп. Мейсон, давай! В стайні в куточку там росло теля, в білий горошок, зовсім немовля. Осінь і зиму їло бурачок, і вже на весну молодий бичок. Я назвав його Юрко, він бугай на все село. Юрко бик усіх биків, він в селі мав всіх корів. Навіть з іншого села приводили до Юрка. Юрко бик усіх биків, він в селі мав всіх корів. Але сталася біда, шкода, Юрка вже нема. Йоу, Юрко був із нормальних биків, Юрко не любив ДНР, ЛНР і москалів. Юрко любив лежати в полі, махати хвостом, а над ним літали мухи величезним табуном. Юрко планував прожити років 200, але щось в його планах трохи пішло не так, бо якось так співпало. Криза і Пасха співпали, і Юрка з нами не стало, і Юрка трапив шлях.
Юрко бик усіх биків, він в селі мав всіх корів. Навіть з іншого села приходили до Юрка. Юрко бик усіх биків, добре спально, мально їв. Але сталася біда, шкода, Юрка вже нема. Перша сільська збірна, дякуємо.